Якщо вам швидко потрібно приготувати смачний легкий супчик, цей рецепт саме для вас. Сьогодні на обід у нас мівіновий суп. Готували такий? Якщо ні, раджу спробувати. Давайте. Для початку будемо робити звичайну засмажку. Цибулька і морква. Кладемо водичку. Дивіться, яка в мене елегантська каструлька. Водичка майже скипає, додаємо сюди трішки картоплі. Додаємо засмажечку. Тепер що? Беремо нашу мівінку лапшу і зразу сюди кидаємо. Хто хоче, хто ні, але я додаю пакетик спецій. Звичайно, підсолюємо по смаку. Додаємо петрушечку або будь-яку вашу улюблену зелень. І виключаємо супчик. Накриваємо. Не пройшло і 15 хвилин, як наш супчик готовий. Давайте собі накинемо. Наприклад, я дуже полюбляю даний супчик. Мені він нагадує студентські роки, і він дуже смачний. Готуйте!